В одному з наших відео ми даємо ту інформацію, що для нових працівників нашої фірми є можливість брати аванси у розмірі 100 злотих. Тому зараз я зроблю експеримент і візьму ці 100 злотих, піду у магазин Діно, який є майже біля кожного з наших хостелів, і подивимося, що можна купити на цю суму, щоб прохарчуватися один тиждень.
Я вже повернулася з магазину, не знімала нічого там, тому що хочу спокійно показати, розказати, що я купила на суму 100 злотих. Ще дуже важливе уточнення. 100 злотих – це та сума авансу, яка дається раз в тиждень, тобто не на місяць, а в тиждень. Отже, погнали. Чек у мене вийшов на 100 злотих 76 грош. Є трошки невеличка похибка через те, що в Діно овочі і фрукти важаться уже на касі. Тобто заздалегідь я не могла аж так до копійок вирахувати суму. Тепер дивимося, що я купила. І так, хлібина 600 грамова. Яйця 10 штук з вольного вибігу, це вважається найкраще. Тобто, якщо брати якісь інші, вони будуть дешевші, ніж ці. Макарони, вага тут 400 грам, пачка така. Далі, молоко 1 літр. Олія. Звичайно ж, мало хто використовує літр олії, тому зрозуміло, що такі покупки вони не йдуть на один тиждень, а будуть теж на наступні тижні. Так само і чай, і, по суті, цукор. Кілограм цукру. Тепер масло. Тут вага стандартна 200 грам. Такий сирок на хліб, тобто десь на сніданок, наприклад. Далі м'ясо. Зараз вага м'яса трошки більше кілограмів і тут куряче філе. Тобто, якщо брати якісь ніжки, наприклад, крильця, то, звичайно, сума буде менша або ж об'єм цього продукту буде більшим. Так, далі. Кисіль, пачка, шоколадка і овочі. Цибуля. Зараз скажу по чеку, скільки її тут. 260 грам. В принципі, на тиждень на суп чи до макаронів має вистачити. Далі дві морквинки, так само на суп. Картопля. Картоплі тут вийшло трошки більше кілограма і кілограм гречки. Це покупки, які я зробила на суму 100 злотих 76 грош.
Ось такий продуктовий набір на суму 100 злотих. І уточню теж дату, що дата зйомки 25 квітня.
А я нагадую, що ви знаходитеся на каналі, де ми розповідаємо про життя і роботу у Польщі. Якщо ви шукаєте фірму для працевлаштування у Польщі для жінок, чоловіків, сімейних пар або ж навіть з поселенням з дітьми, звертайтеся до наших рекрутерів. Їхні номери ви знайдете в описі для цього відео. Також на нашому каналі є відео, які будуть корисні усім, хто проживає або планує приїхати до Польщі. Є відео про документи, ціни в Польщі або ж гарні місця. Тому підписуйтеся і до нових зустрічей!